Блін, а чому європейських презервативів так мало? Знаєте, це якась дискримінація. Європейських презервативів набагато менше. Я не знаю чому. Що за фігня? Користуйтесь, не дякуйте. Вітання, вітання вельмишановному панству. На судні, як і на будь-якому виробництві, трапляються нещасні випадки, захворювання та інші негаразди, які так чи інакше потребують медичного втручання. Ви просто уявіть, що в морі людина отримала серцевий напад, а лікарів нема. Як ми з усім цим справляємось на тривалих переходах, знаходячись в сотні милях від берегу? Про це я й розкажу в сьогоднішньому відео. Про медицину та медичну допомогу на борту. Поїхали!
Гей, вітер свище, нас нахиляє, іржа корпус майже з'їдає. Капітан вже ледве живий, матроси швартуються, матом їх крий.
Чому на судні немає лікаря? Вони є, але лише на круїзних лайнерах, воєнних судах, бурових платформах і деяких спеціалізованих судах з обширним персоналом. Колись лікар на вантажному судні був нормою, але зараз їх майже ніде немає через низку причин. Найперша з них – витрати. Утримання лікаря – це зарплата, харчування, каюта, медичне обладнання. Судноплавні компанії ріжуть всі можливі витрати, бо судноплавство – це бізнес, тут потрібен дохід. І якщо закон не зобов'язує брати лікаря, то його просто на судні не буде. По-друге, міжнародні правила вимагають базової медичної підготовки для капітана та старших офіцерів. Вони проходять курси першої допомоги, отримують сертифікати і повинні вміти стабілізувати стан потерпілого до прибуття в порт або евакуації. Для цього мати лікаря на судні не обов'язково. У мене також є сертифікат, і я регулярно проходжу тренінги. До речі, перед посадкою на це судно я проходив спеціальний онлайн-тренінг по ментальному здоров'ю. Нам там розказували, як себе тримати, знаєте, в тонусі, не нервувати, як заспокоювати екіпаж. І от що мені сподобалося, розказували про панічні атаки. І от мені запам'яталося, скажімо так, правило 5, 4, 3, 2, 1, яке допомагає тобі відбити панічну атаку. І вона дуже проста. Тобто ви спочатку 5 речей називаєте, які ви бачите перед собою. Телефон, кружка, батарея, невеличка кришка. Потім 4 речі, які ви можете відчути фізично. Ну, наприклад, тверда кришка, М'яка штора, тверде скло, щось таке. Три речі, які ви можете почути, це там гуркіт теплохода за вікном, пташки співають, метелики гудять, щось таке. Дві речі, які ви можете відчути на нюх, це може бути парфюм, запах квітів, і одна річ, яку ви можете відчути на смак. Це шоколадна цукерка. І от кажуть, що панічна атака пройде. Користуйтесь, не дякуйте. Повернемось до наших лікарів. Втретє, якщо сталося щось серйозне, то є можливість скористатись одним з двох варіантів. Йти до найближчого порту, якщо час терпить, або викликати вертоліт чи судно берегової охорони, якщо вже справа критична. Ну і вчетверте додам, що кожен моряк дозволяється на судно лише з сертифікатом о проходження медицинської комісії, який передбачає, що у вас зі здоров'ям на наступні 1 або 2 роки нічого критичного не очікується. Тут зроблю дисклеймер. Звичайно, дехто з моряків може вирішити і купити десь такий сертифікат на стороні. І тому на судні де-не-де можуть з'явитися 60-річні моряки з хворим серцем і камнями в нирках. Їм може пощастити, і вони нормально відпрацюють контракт. А може і не дуже пощастити, тоді до них та до компанії, яка винаймала цього моряка на роботу, будуть питання. Відповідальний за медицину на борту зазвичай другий помічник капітана, а за медичний догляд – старший помічник. Другий помічник слідкує за ліками, терміном їх придатності, замовляє їх, якщо треба, веде спеціальний журнал захворювань на борту і роздає спрей від комах всім тим, кому він потрібен. Старший же помічник відповідальний за догляд за пацієнтом у випадку, якщо ситуація критична і вже пацієнтові потрібна евакуація. Винуватим і відповідальним за все це буде, як завжди, капітан. Які медичні ресурси в нас є на борту? На судні має бути приміщення, обладнане під шпиталь. Ласкаво просимо до центру медичної допомоги нашого судна, до госпіталю.
Судновий госпіталь являє собою, в принципі, таку саму каюту, як і усі інші на нашому теплоході, але з деякими відмінностями. Наприклад, тут є коморка з медикаментами. Ліжко для хворого має бути на шарнірах, але чомусь в нас такого немає. В нас це звичайне ліжко без шарнірів, і якщо буде хитавиця, то, звичайно, нас постраждалий буде мучитись. Як на мене, так не робиться. Також у разі потреби ми маємо подати медичний кисень пацієнтові. Балони з медичним киснем в нас знаходяться ззовні на палубі, з них кисень по трубам іде в госпіталь. Ну і потім ми до коннектора під'єднуємо нашу маску і даємо пацієнтові. Так він може вільно дихати. Біля ліжка також має бути встановлена сигналізація, щоб постраждалий міг покликати на допомогу, скажімо так, в будь-який час. Але, на жаль, на нашому судні також такого немає. Передбачено, що з постраждалим 24/7 буде стояти поряд людина, яка йому буде допомагати. В кутку ми бачимо, причаїлася комора з найрізноманітнішими ліками. Бачите, яка вона велика. І одразу у вас постає питання, скільки ж ліків в нас на борту і які вони? Відповідь на це вам дасть спеціальний посібник, який називається Medical Guide for Ships. Найновіше видання цього посібника обов'язково має бути на судні. В ньому описуються правила надання медичної допомоги та догляду за потерпілим, і також описується комплекс дій і препаратів, що надаються потерпілим в тому чи іному випадку. Так от, на судні має бути достатня кількість обладнання і препаратів, щоб надати допомогу по кожному з приписань, зазначеному в цьому посібнику. Для ліків, які зберігаються в умовах контрольованої температури, на судні передбачений отакий от холодильник-рефрижератор. Тут ми зберігаємо компреси, якщо хтось забився, ми йому його прикладуємо, і деякі оці гель-паки вони називаються. І також деякі медикаменти. Наприклад, тетанус-вакцина.
Через те, що наше судно доволі часто возить небезпечний вантаж, в госпіталі передбачена окрема комірка з ліками проти хімічних опіків, отруєння саме хімічними речовинами. Виглядає вона ось так. Єдина різниця, окрім додаткових ліків, це те, що в нас є отакі два кейси, в яких дуже зручно транспортувати ліки. Бачите, от тут є додатково активоване вугілля і, звичайно ж, налоксон. Без нього нічого не буде. Один з найважливіших засобів, який приносить другий помічник капітану на місце, скажімо так, нещасного випадку, ми зараз розглянемо. Це дихальний апарат, дихальний пристрій, який забезпечує киснем потерпілого. Носиться він в такому кейсі. А всередині кейсу буде балон з медичним киснем. Тут буде маска, яку ми на обличчя потерпілому кладемо. Відкриваємо необхідний нам клапан, і доступ кисню буде забезпечено. Якщо судно буде працювати в Західній Африці, в регіонах, де є великий шанс, скажімо так, захворювання малярією, то на судні для цього в нас передбачений доксициклін. Це антибіотик зі широким спектром дії. Ми його повинні приймати до підходу в Африку десь за тиждень по одній таблетці в день. І тоді, скажімо так, ми будемо більш-менш захищені від ураження цими скаженими малярійними комахами. Але моряки не дуже люблять це, бо, знаєте, доксициклін дуже шкідливий для нашої печінки, да, та й інших органів. Нахріна травити себе. Тому краще використовувати звичайні репеленти, які в нас також є на судні, і сподіватися, що ніяка комаха тебе не вкусить. Під ліжком в нас є ще одна комора з обладнанням. Як написано, тут будуть перев'язочні матеріали і апаратура для дихання.
Давайте подивимось. Скажімо так, апаратура для кисню, для дихання в нас в іншому місці, тому маркування бреше вже. Бачу, що в нас тут декілька аптечок першої допомоги, які використовуються один раз. Ось такі самі в нас знаходяться в шлюпці та в рятувальному човні. От такі. Дійсно, перев'язочні матеріали не один. Знаєте, тут навіть вата є, бинти, багато-багато всього. Цілий, скажімо так, склад перев'язочних матеріалів. І тут є в нас навіть пакети для трупів. Так виглядає пакет, в який упаковують тіла. Ну, усіляке трапляється на судах, і зберігати тіла також потрібно. Скажімо так, для відходів. Миска для відходів. Є термометр, баночка для аналізів. Також в кожному поважаючому себе шпиталю мають бути отакі от ноші. Ноші – це є чи не першим засобом, який мають взяти офіцери на місце нещасного випадку. Вони обладнані мотузками такими зверху, які дозволяють брати нашого потерпілого і доставати його навіть із важкодоступних місць. Ви не повірите, але компанії також турбуються про особистий захист моряків. І тому на судні будуть презервативи. Вони будуть двох видів. Один, як, не знаю, бачите, написано slightly smaller. Скажімо так, вони трохи менші за розміром і використовуються в основному азійськими екіпажами для азіатів. І стандартний розмір, ось, також ми маємо. Блін, а чому європейських презервативів так мало? Блін, ви знаєте, це якась дискримінація. Європейських презервативів набагато менше. Я не знаю чому. Що за фігня? Вельмишановне панство, думаю, вам буде цікаво подивитися, що в нас є в нашій судновій аптечці. Відкриваємо аптечку і бачимо, що нічого незвичайного. Тут буде купа перев'язочного матеріалу, самого різного, починаючи від бинтів, закінчуючи ватою. Будуть пінцет, отакий. Будуть ножиці, щоб різати наш перев'язочний матеріал.
Крем проти опіків і антисептичний крем. Антисептик звичайний. Типовими медичними проблемами на судні є травми, порізи – це коли якийсь криворукий або нещасливий моряк засунув руку під гострі предмети. Переломи – це коли той самий моряк стрибає з висоти або стоїть під вантажем. Можуть бути опіки, забої, різноманітні хвороби і, звичайно, можливі критичні ситуації. Серцевий напад, анафілактичний шок, втрата свідомості під дією електричного струму і таке інше. Як на судні надається медична допомога? На більшості вантажних суден основна відповідальність лежить на капітанові і старших офіцерах, але найчастіше капітанові допомагає його старший помічник. Вони проходять курси першої допомоги і повинні вміти стабілізувати постраждалого. Але все одно на судні ми проводимо регулярні тренінги для того, щоб кожен член екіпажу зміг надати першу медичну допомогу, якщо буде потрібно.
Хай вітер свище, нас нахиляє, іржа корпус майже з'їдає. Капітан уже ледве живий, матроси швартуються, матом їх крий. Окей.
А тепер давайте я вам розповім, як порятунок постраждалого виглядає на практиці. В один дуже нещасливий день матрос Анатолій впав з висоти 3 метри і лежить, стогне на палубі. Його побачив матрос Карлос і починає кричати, кликати на допомогу, викликати більше людей. Приходить старпом, переконується, що все, що можна в матроса, вже зламане, тепер він просто лежить і гірше йому не буде. Тому він викликає другого помічника і просить його принести обладнання для транспортування і стабілізації потерпілого. Десь тут інформується капітан. Далі капітан зі старпомом оглядають матроса і діють згідно з рекомендацією медичного посібника і знаннями, отриманими на курсах надання медичної допомоги. Тобто перевіряють, чи не зламаний хребет, чи нема обширної кровотечі і такого іншого. Потім вони починають стабілізувати потерпілого, якщо потрібно. Після стабілізації його транспортують на спеціальних ношах в госпіталь. А далі вже капітан доповідає цей інцидент в судноплавну компанію, обов'язково в текстовому виді і голосом по телефону.
Чому так? Бо голосом ви всього не розкажете, да й людина на іншому кінці дроту не лікар. А от ваше повідомлення з поясненнями, що сталося, він передасть лікареві, і далі діяти ми будемо згідно з його рекомендаціями. Так, на судах поширена така віддалена лікарська допомога. Лікар нам радить, які медикаменти пацієнтові давати і які уколи колоти. Іноді, щоб зменшити біль, пацієнтові можуть прописати сильно діючі ліки, такі як морфін. І так, серед ліків на борту присутні сильно діючі речовини або просто наркотики. Це морфін, діазепам та, наприклад, трамадол. Вони зберігаються в важкодоступному місці, такому як сейф в каюті капітана. Вони є предметом перевірки всіляких представників влади у портах. Якщо наркотики будуть перераховані невірно, то це призведе до певним проблемам, а саме до штрафів або видачі хабару. Так на судні в нас проходить процедура надання медичної допомоги. Як ви вже зрозуміли, на вантажному судні ніхто нікого не лікує. На судні не ставлять діагнози, а будь-який прийом ліків, що не прописаний сертифікованим лікарем, є самолікуванням, результати якого можуть бути непередбачені. На судні ми лише стабілізуємо стан пацієнта до його відправки в береговий медичний заклад, підтримуючи постійний зв'язок з лікарами на березі. Ну що, на сьогодні це все, вельмишановне панство. Якщо вам подобається подібний контент, де я розповідаю про життя на теплоході, як в нас тут все відбувається, то підписуйтесь на канал, ставте, будь ласочка, лайк і побачимося знову. Також підписуйтесь на мій окремий канал, де я інколи стрімлю. А на сьогодні вам всього найкращого, щастя, добра, грошей, мира над головою та багато-багато любові. Бувайте!
Рана гниє, кров як мастило, а у шафці йоди два презервативи. Старпом каже, мені норм, і нюхає спирт, хоче відчути себе, наче в шторм. Я не можу більше спати, в снах вмираю п'ять разів на вахті. Палець гнив, вже сам відпав, а капітан каже, не скигли, тримай штурвал. На борту ні лікаря, ні шприца, тільки знак мов страх утикає хуйця. Пливемо крізь біль, страждаючий крик, на контейнеровозі медогляд зник. Це не життя, це гримучий мікс.